Всім привіт! Сьогодні дивимось третю серію Люди підземелля, або Dungeon no Naka no Hito, або Dungeon People, <laughs> як хто хоче назвати. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть будь-який коментар, щоб просувати відео, допомогти. В минулій в другій серії Клей зустрілася з оцим мужичком, Рагнаром. І він, по-моєму, заправляє перш, по, з першого по четвертий поверх, чи по третій, вже не пам'ятаю. І вона трошки допомагала йому е, заносити всякі, коротше, вертати, коротше, предмети в сундучки всякі. Ну, точніше, нові класти. І переносити багато предметів на різні поверхи. Ще ми з цими з міньйончиками познайомились, що в вигляді каміння прикольні, миленькі були. І в цілому це прикольне таке анімешка, щоб від... відпочити, трошки посміятися, да, і сюжет прикольний про, типу, керування данженом. Що ж, перейдемо до серії. Реакція буде з таймером, я буду дивитися в українських субтитрах. Ви можете в озвучці дивитися, якщо хочете. Почнемо на один, два, три. один, два, три. Де викидати? <laughs> Вона все збирає, блин. І ніколи таке не... Я навіть знаю в реальному житті таких людей. Нічого собі. Прям майстер.
Хм. Нам ще, по-моєму, не показували її тренування на десятому поверсі з іншими монстрами. По-моєму, в другій серії вона просила про це. Цікаво подивитися, як вона буде з ними спілкуватися. Ми ж знаємо, що вони вміють. <laughs> Блін, прочитав, як і кринжового воїна, а не крижаного. <laughs> Як вона його запам'ятала, це повне ім'я? Як удобно. А, це було ім'я Паті.
Що, нема відеокамери подивитися? Або хоча б послухати, що вони там розбирають. Теж хоче потренуватися. <laughs> Невже вона буде битися в якомусь, типу, ілюзію якусь на неї надінуть, і вона буде з нею битися? А, вона буде віддалено керувати, <laughs> як в ігрі. Да, я розумію, як це удобно. Що ви дивитесь мене, я дивлюся аніме, і ви теж дивитесь аніме. <laughs> Дух. Він теж на скелет, якщо чесно, просто похожий. <laughs> Цікаво, а що з скелетом? Він, типу, просто монстр бездушний, чи е, скелет перенесеться в неї, в неї тіло?
Блін, напевно, невдобно буде керувати скелетом. <laughs> Але я думаю, вона швидко привикне, вона с- дуже скілова ж. Блін, звідки в неї голос береться? <laughs> Блін, буде смішно, якщо вона пок- захоче показати всю силу і просто розвалиться скелет. Ага, значить, все ж таки вони просто скелети без. Їх не наймали, тобто. Можна сказати, приручила подругу. <laughs> Нічого собі. Не очікував, що тут буде таке теми підніматися. По-моєму, вони були в цьому в опенінгу, тому я не думаю, що вона їх вб'є. Але якщо таке станеться, і буде кроваве аніме, блін. Буде дуже цікаво. Хоча, можливо, в формі скелету вона не буде суперсильною. Прям настільки, щоб <laughs> всіх п'ятьох перемогти. Що, мені здається, наоборот, прикольно. На сьому хоч може деколи зайдуть якісь покровителі данжів. Якісь авантюристи. Бо до дев'ятого чи восьмого, по-моєму, ніхто ж крім неї не доходив. Фаербол.
Вони можуть бачити, хоч у них немає очей. Уф. <laughs> Прикольно використала меч. О, в смысле щит. Блін, вони не заподозрять, що виходить, блін, скелет проти них бити. Хоча, хоча це і, і було б так само. Ліч же ж не піде вперед. Я ще затупив. Мені здається, буде мінус щит, якщо вона заблочить їм. Нормально. <laughs> Розрізала магію.
Він ж. Блін, цікаво, не почули, що він говорив чи ні? Цікаво, боляче. Блін, є улибочка в цьому скелеті. Гарно, що вони вміють відступати, а не б- битися до останнього. І справді, блін, <laughs> ніколи про це не думав. Вони не змогли перемогти скелета з дев'ятого поверху, тому вирішили відступити. Можливо, скорочення якесь дасть, <laughs> щоб е, не викрикувати все ім'я повністю.
Як вона хоче, щоб вони <laughs> були подругами. Подругами. Бос? Бела може просто. Бейгер. Ну, вона все продумувала. Бель. Я так розумію, все ж таки, Клей дуже любить працювати постійно. У мене таке відчуття, якби вона була в нашому світі, вона б все рівно ісекайнулась в інший світ <laughs> від переробіток. Як часто буває в ісекаях. Жалко, міньйончиків в цій серії не було.
Що ж, прикольненька третя серія. Все ж таки змогли при... прибратися у кімнаті Бели. Бель. Перемістилися в цій серії у скелета. Трошки побилися з авантюристами на цьому поверсі. Поговорили з духом. Ну, коротше, прикольна, миленька серія. М, Хочу побачити анімацію в тому бою, які, яка була, як вона щитом відбила їх. Ось тут цей момент був прикольний. Зараз побачу, як він зроблений був. Ага, вона просто відпустила меч. Нічого собі, вона за руку його потягнула. Прикольно було. По-моєму, це мінус е, челюсть. Ні? <laughs> Мені здається, це капець. Ну, хоча це герой. Командир паті, мені так здається. <laughs> Ще трошки про магію дізналися. І як і, походу, батько винайшов супер атаку, яка розрізає магію, і передав. Що ж, і вирішили все-таки скоротити її ім'я, яке я <laughs> не заповнив би ніколи, напевно, до просто Бель. І ще було прикольно. Е- де це воно? А, ось тут про те, як все ж таки авантюристи можуть казатися в гільдії добренькими, але якщо вони підуть в данж, то фіг його знає, як вони там будуть поводитись. Ну і трошки коровушки було. Прикольно, що начебто це все таке добреньке, аніме прикольне, але тут бувають такі моменти, тобто більш серйозні. Мені це подобається.
По-моєму, і в першій серії в битвах теж кров'яка була, і вона розрізала голову, тому це не щось новеньке. Да, і хотілося б дізнатися, скільки взагалі її років, бо вони всі тут намальовані чиби персонажами, але, по-моєму, вони, блін, їм по вісімнадцять, по двадцять років, мені <laughs> здається так. Хоча це середньовіччя, шістнадцять років, напевно, можливо, десь так. Просто виглядають вони дуже маленькими. Стиль, напевно, такий в мангакі. Якщо це манга, звісно, була. Що ж, прикольненька серія. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть любий коментар, щоб просувати відео. Це дуже допоможе каналу. Дякую зарані. Що ж, і додайте на армію, і зустрінемося в четвертій серії.